Весна вже, що ж. Ну а як же? То вже ж весняний місяць.
Вже середина березня.
Вже ж березень.
Ой, уже весна, да й уже кресна, і стрих вода капле, і стрих вода капле, да і стрих вода капле.
Ходіться вже в хату.
Ну, мене звати Юля. Ну, раніше колись працювала в школі вожатою. Горі зараз цирком вже двадцять два роки. Ну, я знаю, в який я клас ходила, ну, може, перший, там, другий, третій, такий клас, четвертий, може, вже далі мой не краснувала. О, а там подружка жила в той хаті, і та тітка вже маті дасть миску муки, я вже несу, і вона там і що спече тітка нам коровая, ми таку солом'янку. Бумажки збираємо вже з тих цукерків, то зараз цукерки пойдеш до мишечок, візьмеш десь зразу та солом'янка. А тоді сто грам там чи скільки збираєш, ті бумажки вже вона збирає, і я збираю, да вже ніжем ту солом'янку, а вже тітка спече нам того коровая, да вже ми на санки, да вже нам, ну, вона ту самогонку гнала, то нам вже тим чаєм розведуть, да в ту пляшку. <laughs> Да вже вона менша була подружка тої винка, да на санки, да вже держить то коровая, а брат старший на год за мене, то він уже везе її на санках, а я вже йду, бо я ж трохи більше за її, то вона коровая держить, а він, хоча старший, але ж мой не довезе вдвох вже. То вже ходимо то до хресної, то до моєї, то до їхньої хресної. Да вже і креснуємо там, що нас навчили, якісь там пару стовпчиків. Вже хто дає які копійки, хто цукерки, а ми в хату заходимо, вже наливаємо по стопці.
Боже, дай не судь, Боже, що я говорила, що я говорила, да що я говорила.
Буде місяць тут так. Місяць. Коровая робить і місяць, і хрестик посередині. А то буде сонце.
Носила, да й пречиста носила.
І в печ.
Циса, да й густи лози, от і кулі вечір веє, от і кулі вечір веє, да й от кулі вечір веє. Ой, дівице, са чорніє очі, от і кулі милий де, от і кулі милий де, да й от кулі милий де.
Несеться того стола сюди, будемо з печі вже виймати. Бабі, виходи.
Руками чують, руками.
Черевата тісто месила, у баштан печі уймала.
Наливай це чарку, бо не витягну.
О, наливайте.
Важкі няки такі. Ох, не витягну, не витягну.
Да подавай.
Чарку налі, хазяїн. Що я то даремно я тобі коровая то?
Юлі, да бабі Насті.
Тобі багато? О, гето буде вам, Мусіївна.
Ой-ой.
Ой, який коровай.
Взяла мою вже вона.
Хватить уже з Мусіївною гетого.
Та що ти?
О, який коровай.
Я віддала, що є.
Слава Богу, вдачний получився.
Стопка не та, давай це.
Нас кажуть барвінок. Ну, омила, чи як його кажуть. У нас барвінок кажуть. Да, таке.
Ой, порості кропи, ой, порості кропи, повіше я города, повіше я города. Ой, не ходи, старий, ой,
Брусничник. Брусничник.
Старий, до мене молодоє, до мене молодоє. Бо я старенького, бо я старенького, із роду не любила, із роду не любила. Бо я його слідки, бо я його слідки, каменем закотила, каменем закотила. Ох, як тяжко, важко, ой, як тяжко, ой, важко, каменю котитися, каменю котитися.
Ще тяжей важей, а ще тяжей важей, старому жені чеса, старому жені чеса.
Ой, ходиш,
молодий, ой, ході, молодий, до мене молодоє, до мене молодоє.
Я нічого не роблю.
Ми будемо з Надією цілуватися.
А ми з Настею будемо цілуватися. Я з Янохою своєю. Я з Янохою буду цілуватися. Не вспів, не вспів. Я так подумала.
Прості, Бог нехай прощає.
О, з Мариною браття.
Ну,
Бог прощає, ми прощаємо.
Прощаємо.
Батюшко каже, простіть нам, а, а простіть мені, а ми кажемо, Бог прощає, ми прощаємо.
Прості.
Прощаємо.
Нам простіть, і Бог прощає, і нам простіть.
Бог прощає. Каже, прості, простите нам, батюшка, ми кажемо, Бог, ми прощаємо, Бог прощає.
Ми прощаємо, Бог нам прощає, і нам простіть.
Я, я думаю так, що вже кресна, креснянка для того, що все воскресає. Що все воскресає на землі. Отак. Все зимнє згасає, а нове наростає. От потому нам вже весна ж йде, ми радіємося. Все воскресає. От йде весна і красна, і все. Да.
Радость детская.
Да.
Дай нам радость, що вже дождали тепла да, до сонечка Господнього.
Вже не тепло вдома, не холодно.
Ну, вже на піч не треба лізти. На грубу, на грубу топічі.
Да, вже- да вже, ну. Все, о, все пропало, все пропало. Зараз все зазеленіє, все воскресне. От считай, все воскресає. От кресна весна, то все воскресає.
Весна, ну да креснянка, ну. Да діти раді, що Ну, колись отакі є дівчатами були такими малими. Да беремо ото коровая, як є сніг, то є везом на станках нема, то несом на руках. Да дасть маті щерниць, наварить чаю да в пляшку, да заходимо у хату, да співаємо вже креснянку.
Довгощаємо.
Поїх, да вже тихо гощаємо, ну, понаїваємо.
Вино називалося, засолодіть ще трошки.
Тому, тому, тому пляж витиє. Да вони вже як, що ж їх, якщо є, то дадуть, а нема, то й так пойду. Дасть маті віко, отак обізала. Ну, зав'язуємо, да в віко, да й носимо, бо як так же, то він може пом'ятися, а в віку ж буде добре стояти. З малої діжечки, щоб як малий коровай, то щоб зменшуєш. Чужі вже не ходили, як своє в свою, до своє, до бабі, до діда, до такого.
До хресної.
До хросної, до, та, до, до, до таких ходили ж. Не ходили до чужих у хати.
По журавліни, по журавліни, о, загубив коніка, Боже мой. Ой ляже, ой ляже, сама собою, сама собою.
Сюди.
Ходімо вже.
Ну, ту саму, ту саму. Давайте, як умієте.
Поїхав
Мой милий по журавліни, по журавліни, загубив коніка, Боже мой милий, Боже мой милий.
Не слідуй,
не слідуй, не скаже,
правди не скаже.
Ким моя миленька спатоньки ля. Ой, може, я ж котика за чорне вушки, за чорне вушки.
Угощали вже ж. То, то ж хазяйку треба вгостити. Ну, наливочка. Пригощайся, хазяюшка.
Дякую. Да.
О,
Зараз я вас пригощу.
О, а їй треба їм, правильно. Треба їй пригостити.
Ой, шумок.
Пакет, пакет тут, і ще цукерки там є.
Пригостили дівчаток.
До Марини.
Праздником вас теж.
Де це далі?
Все добре, що було. Всіх благ вам.
Давай, давай, давай.
О, баба.
Слідоже, не слідо, не дороженьке, не дороженьке. Ой, ляже, ой, ляже, сама собою, сама собою. Кулачок під бочок, під головою,
Весна, та й уже кресна, і стрех вода капле, і стрех вода капле, да і стрех вода капле. Ой, мандровка милина плясаченьку, мандровонька пахне, мандровонька пахне, дай мандровонька пахне.
Ой, мандровка мила, помиле
нікому дробними сльозками, дробними сльозками, дробними сльозками. Порості кропе, ой, порості кропе, повишея города, повишея города.
Кончиться все гете, заходимо, де коровай п'йокса в ту хату, да виходимо на, на двор, да розрізуємо того коровая, да вже весну кличем, весну кличем, кидаємо кришечку хліба вгору. Да курі поїдять.
Кашу.
І кашу, кашу.
Маті накидаю.
Кажи, так під дерево, все то під дерево.
Ой, уже весна, ой, уже кресна.
Кличу весну.
Кличу весну, кличу весну. Ой, уже весна, да й уже кресна, і стрех вода капле, і стрех вода капле, да і стрех вода капле.
Кришечки, позбирайте, кришечки.
Кому одна, кому дві, щоб не було гріху мені. Пташечки, позбирайте кришечки. Кому одна, кому дві, щоб не було гріху мені. Як були ми такі, як ви, да там коло моїх батьків, да така була сосна товста, товста із борщу. Да ми вже креснуєм, креснуєм тако, от дві. Да вже йдем до тої сосни при конце, да тако й просимо весну, щоб уже прийшла весна скорей. Да й співаємо.
А воровати, тепло
Да, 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 тако ключ пойдемо, возьмемося, да, да ходимо около тої сосни, о.
Ну, да, даєте, дай, дає той молодий.
Да співаємо, ой, уже весна, да і пішла далі, і поїхала.
Берете тако. Бери руки за їх, да тако, около.
Ну, ну.
О.
Давай, давай того пакета.
Ой, уже весна, да й уже кресна, і стрех вода капле, і стрех вода капле, да і стрех вода капле.
Мани дровонька пахне,
Конька пахне, мандровонька пахне, дай мандровонька пахне.
Ще для дітей маленьких, хай би вони краснували. От раніше у нас якось так колядувати колядували, а от щедрувати у нас такого не було заведено. А зараз діти щедрують, да якось так на щедрівку, як приходять, то воно і, і добре вже, вже й ждеш, що от уже воно якось так би саме по собі воно зароджується, що діти ходять щедрувати. То хай би вже і краснували, воно ж тако бі нічого вредного і немає, ну поспівають вони, ну, привітають з весною, так. Хай би воно так і було. Бо все-таки воно передається, ну, ну те, та традиція старинна.
Бо я ж молодого,
Молодою рибо, я ж молодого, зроду не любила, і зроду полюбила.
бо я молодого із роду не любила, бо я ж його свідки, бо я його свідки перщонком заколотила, перщонком заколотила.
Я ж його свідки, рибо, я ж його свідки, перщонком заколотила, перщонком заколотила.
Правда, є. Каменем закотила.
Ох, як легко, легко, як легко, легко, перщонко твоє, перщонко хочеться.
Тяжко, легко, як легко, легко, перщонку кочичеса, перщонку кочичеса.
І ще легче, лучше, ще легче, лучше, молодом жениться, молодом жениться.
Тяжче, легче, я ще легче, легче, молодом жениться, молодом жениться.